Так, діти, а, зараз ми перевіримо те, що було задано на дім. Нагадайте мені, будь ласка, друге було так? Друге від... Нагадуйте номери, чи ви їх не робили? Друге, ні, друге ми робили, мені здається. Друге, третє, четверте ми робили, п'яте робили.
Шестое, восьмое, девятое, двенадцатое, четырнадцатое и пятнадцатое.
І так, шосте А, сьоме Т, ні, сьоме ми розбирали. А, восьме, восьме теж було, так?
Да.
Восьме в мене написано Д,
Угу.
дев'яте Г, так? Десяте ми розбирали, мені здається. Одинадцяте теж розбирали. Так, далі дванадцяте, дванадцяте, так, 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 мінус сто тридцять. Там завдання було відкритої частини, тому там немає букв, літер. І так, тринадцяте, нуль цілих, ми розбирали триста сімдесят п'ять тисячних. Е, наступне чотирнадцяте, це сорок чотири. І останнє е, в мене написано літера А. І так, все зрозуміло, все співпало, чи треба щось розібрати? Діти?
Да, все совпало.
Так, добре. Якщо все співпало, сьогодні ми подивимось таку тему, як розв'язування задач на складання систем. Я хотіла б нагадати вам такі речі. Перше, з цією темою ви зустрінулись в сьомому класі. І такі задачі теж можуть бути на З Н О, тому ми згадаємо такі задачі теж. І так, давайте подивимось. Номер перший зараз. З цього файлу ви пишете сьогоднішню дату. У нас сьогодні двадцяте нуль друге двадцять третє. Тему уроку «Задачі на складання систем». Ось перепишіть її, будь ласка, звідси. І давайте подивимось. Перша задача. За одну булку і чотири бублика заплатили шістдесят вісім копійок. А за дві булки і три бублика сімдесят шість копійок. Визначте ціну булки і ціну бублика. Ну, це така нескладна задача, але такого типу дійсно може бути. І я хотіла нагадати, у нас в а, класі текстових задач є такий тип задач, який я називаю так. Це задачі на ціну, кількість, вартість. Це саме такий тип задач, тобто в нас є а, три величини. Ціна, що таке ціна? Це скільки коштує одна одиниця товару чи один кілограм товару, так? Ціна. Кількість – це кількість кілограмів чи, чи штук, а вартість – це загальна ам, ну, стоїмість, це є вартість, да? Загальна вартість покупки, вартість. Вартість. Ну, в даному випадку в нас два види товарів – булка і бублік. Ми пишемо булка, бублік. Так, знов пишемо булка і бублік. І так, читаємо. За одну булку чотири бублика заплатили шістдесят вісім копійок. Тобто це мова йде про кількість. Одна булка, тобто в даному випадку в штуках, і чотири бублики заплатили разом, це мається а, на увазі спільна вартість шістдесят вісім копійок. А за дві булки і три бублика, це теж мова йде про кількість, заплатили разом сімдесят шість копійок. А вам треба знайти ціну бублика і ціну булки. Так як вона тут не змінюється і є основним питанням, і ціна бублика і булки не порівнюються одна з одною, то такі задачі, коли у вас дві невідомі, не пов'язані одна з одною, зручно розв'язувати через систему. Це різні змінні, тому ціну булки позначимо за х, ціну бублика за y. Тут те ж саме буде. Тепер нагадаю вам таку формулу. Вартість покупки – це ціна помножена на кількість. Тобто, щоб знайти вартість, треба а, вміст перших двох колонок перемножити. Ну, тут х помножити на один буде один х, тут чотири ігреки, тут буде два ікси, а тут будуть три ігреки. Так як вам відома їх спільна вартість, то система у вас буде така. Перше рівняння буде таке: х плюс чотири ігреки, це у вас шістдесят вісім, а два ікси плюс три ігреки – це сімдесят шість. І так, ми отримуємо таку систему і розв'язуємо тепер. Ну, тут метод е, додавання не дуже зручно. Давайте підстановкою. Виражаємо х через y, отримаємо шістдесят вісім мінус чотири ігрека, підставляємо замість х в друге рівняння. І тепер в другому рівнянні розкриваємо дужки. Тобто перший вираз так і переписуємо.
В другому рівнянні розкриваємо дужки. Це сто двадцять плюс шістнадцять – сто тридцять шість, мінус вісім ігреків плюс три ігрека дорівнює сімдесят шість. Переносимо сто тридцять шість в той бік, е, ліворуч у вас залишається мінус п'ять ігреків. сто три, е, сімдесят шість мінус сто тридцять шість буде з мінусом, і це буде шістдесят, так? А, і тому y буде дванадцять. Х це буде шістдесят вісім мінус чотири ігрека, а y це мінус шістдесят поділити на мінус п'ять буде додатнє число, і це буде дванадцять. Підставляємо сюди. Х це буде шістдесят вісім мінус сорок вісім, і це буде двадцять. Тому відповідь – це впорядкована пара чисел двадцять дванадцять, але якщо вас запитують, а, наприклад, про ціну булки, ви кажете там двадцять копійок та дванадцять копійок. Ну, це така нескладна задача. А, я думаю, що все тут зрозуміло. Друга така ж сама. Так, а тепер давайте подивимось а, задачі теж на ціну, кількість, вартість, але в цих задачах вже ціна змінюється, вони більш складні, і на ЗНО ви побачите, такі були неодноразово. Саме складні задачі на ціну, кількість, вартість. І так, читаємо умову номера третього. Відомо, що чотири кілограми огірків і три кілограми помідорів коштують сто сімдесят гривень, там щось невірно написано. А після того, як огірки подорожчали на п'ятдесят відсотків, а помідори подешевшили на двадцять відсотків, за два кілограми огірків і п'ять кілограм помідорів заплатили сто вісімдесят гривень. Знайдіть початкову вартість одного кілограму огірків і одного кілограму помідорів. Тобто це задачі виду ціна, кількість, вартість. Ми знову малюємо таку ж саму табличку. В ній п'ять строчок, чотири колонки. Тут ми пишемо ціна, кількість, вартість. Але вона більш складна, тому що ціна змінювалась. І так, у вас є два види товару – огірки і помідори. Так, нижче ми теж пишемо огірки і помідори. І так, що нам відомо? За чотири кілограми огірків і три кілограми помідорів, тут треба було записати не коштують, а, ну, не коштував, а коштують вони разом коштують сто сімдесят гривень. Тобто це спільна вартість. сто сімдесят гривень.
Так, ціна нам невідома. Але дивіться далі, що а, далі було. Як, якщо огірки подорожчали на п'ятдесят відсотків, тобто ціна змінилася, а тепер скажіть мені, будь ласка, якщо а, вони подорожчали на а, п'ятдесят відсотків, скільки відсотків вони тепер складають від початкової ціни? сто п'ятдесят, так? Тобто, якщо огірки подорожчали, вони складають сто п'ятдесят відсотків, була сто відсотків, вона на п'ятдесят подорожчала від початкової ціни. А що було там з помідорами? Вони подешевшили на двадцять відсотків. Як а, це показати? Якщо було сто відсотків, а на двадцять стало менше, то це буде вже вісімдесят відсотків від другої ціни. Так, що робимо далі? Тоді за два кілограми огірків і п'ять кілограм помідорів заплатили сто вісімдесят гривень. Так, ну і тепер а, основне питання, яка була початкова вартість одного кілограму огірків і одного кілограму помідорів. Так як ці, е, ну, е, дві ціни нам невідомі, і вони одна з одною не пов'язані, тому тут х, тут y. І перше е, с- е, рівняння в системі буде е, таке досить е, просте, бо ми що, заповнюємо тут знаки питання. Як знайти вартість? Ціну помножити на кількість. Тут буде чотири ікси, тут буде три ігреки. І в сумі вони дають сто сімдесят. А тут тепер трошки складніше, бо ціна змінювалася. Дивіться, якщо а, нова ціна огірків – це сто п'ятдесят відсотків від старої, а, то е, як її знайти? Треба перевести відсотки в десятковий дріб. Це буде одна ціла п'ять десятих і помножити на х. Це буде одна ціла п'ять десятих х. Тут вісімдесят відсотків від y. Це буде нуль цілих вісім десятих y. Так, е, і тепер ми визначаємо вартість. Як знайти вартість? Ціну помножити на кількість. два помножимо на півтора і відразу напишу три ікси. Тут п'ять помножимо на вісім, це буде сорок, і один знак відділяємо кому, чотири ігреки. Ну і тепер, яке ж в нас, яка ж в нас буде система? чотири ікси плюс три ігреки дорівнюють сто сімдесят, ста сімдесяти. А тут три ікси плюс чотири ігреки дорівнюють сто вісімдесят. Ну і тепер давайте згадаємо ще один метод, який ми користувалися в сьомому класі. А це метод додавання, але відразу його ми не зможемо використати. Чому тут незручно підстановкою? Бо в нас немає рівняння, в якому буде коефіцієнт при змінній один чи мінус один. Але а, ми такий метод використовували. Ми робили при одній змінній протилежні коефіцієнти. Ну, наприклад, при іксі. чотири і три знаходили найменше спільне кратне, це дванадцять. Тобто зробимо в цих двох рівняннях коефіцієнти при іксах дванадцять і мінус дванадцять. Перше помножимо на три, друге помножимо на мінус чотири. Тобто зробимо протилежні коефіцієнти. Що тут в нас вийде? дванадцять ікс плюс дев'ять ігреків дорівнює п'ятсот десять. Так, тут множимо на мінус чотири. Мінус дванадцять іксів мінус шістнадцять ігреків дорівнює мінус сімсот двадцять, так? триста шістдесят плюс триста шістдесят, сімсот двадцять. І тепер використаємо метод додавання. Ікси знищуються. Сума ігреків в нас буде мінус шістнадцять плюс дев'ять, це сім ігреків, мінус сім ігреків, так? І тут буде мінус двісті десять. Друге рівняння можна взяти будь-яке із цих двох, і так, також з тих, які були до того, як ми щось там домножали. Ну, я вибрала перше. Так, а з першого y дорівнює тридцять, бо мінус двісті десять ми ділимо на мінус сім. Тепер підставляємо ось сюди. чотири ікси, три на тридцять – це дев'яносто, дорівнює ста сімдесяти. Переносимо в той бік. Y дорівнює тридцять, чотири ікси дорівнюють вісімдесяти, y дорівнює двадцяти. Тому огірки коштували тридцять гривень, а помідори двадцять гривень. І так, це зрозуміло, діти? Тепер ще один дуже такий розповсюджений тип задач, який теж відноситься до задач на складання рівнянь, ви теж його розв'язували в сьомому класі, це задачі так званого хімічного змісту. І так, прочитаємо, можете такий підзаголовок собі написати, задачі хімічного змісту.
І так, а, скільки грамів чотирьохвідсоткового і скільки грамів десятивідсоткового розчинів солі треба взяти, щоб отримати сто вісімдесят грамів шестивідсоткового розчину? Тобто це задача а, такого типу. У нас є якісь два розчини, в них концентрація солі в кожному якась там інша, так? Потім ми їх змішуємо, і нам відома вага цієї суміші і нова концентрація. А, Ми пишемо ось таким чином а, три, а, ну, чотири строчки, три колонки, зараз поясню, які. Ну, по-перше, був перший розчин, другий розчин. Іноді там не розчини, а сплави. Наприклад, шоста задача – це сплави, а потім їх змішують. Так? Тобто я напишу так, перший плюс другий розчин. Тепер тут, які тут три колонки в нас будуть? Маса розчину в даному випадку, потім процент, відсоток чого там, в даному випадку солі. І ось про третю колонку нічого не кажуть, але саме за допомогою цієї колонки ми будемо складати друге рівняння. Це третя колонка – це маса того, чого був е, процент, тобто маса солі. Ну і тепер давайте заповнювати. Скільки грамів чотирьохвідсоткового, тобто перший був чотирьохвідсотковий розчин, другий був десятивідсотковий. Скільки грамів і того, і іншого треба взяти, щоб отримати сто вісімдесят грам, тобто нам відома маса суміші шестивідсоткового розчину. Ну і основне питання це, це ось ця маса, так? Тепер давайте дивитися, що тут ще між строк, як я кажу. Ну, по-перше, звідки взявся цей третій розчин? Це змішали перші два, тому сума ось цих двох величин дорівнює ось цій величині, так? Тепер давайте про соль. Теж ми не знаємо масу, ми можемо її виразити, бо ми знаємо відсоток. А тепер маса солі в першому і другому дорівнює масі солі в суміші, бо сіль теж нікуди не дівалася, так? Тепер, а, так як це в нас не пов'язані одна з одною величини, можемо їх позначити двома різними е, змінними x, y. І перше рівняння буде яке x плюс y дорівнює сто вісімдесят. Тепер заповнюємо наступні колонки зі знаком а, запитання. Як знайти масу солі? Вам треба знайти чотири відсотки від маси всього розчину. чотири відсотки – це чотири сотих, тобто нуль цілих нуль чотири. І ми множимо це число на х. Тобто, щоб знайти відсотки від числа, треба перевести їх в десятковий дріб, поділити на сто.
А, і помножити на число. Тут що в нас буде? Тут в нас буде десять відсотків від y. десять відсотків – це одна десята, нуль цілих одна десята y. Так, а тут нуль цілих нуль шість помножити на сто вісімдесят. Давайте відразу перемножимо. Це те ж саме, що нуль цілих шість на вісімнадцять, бо кома здвигає, навпаки, нуль здвигає кому праворуч. шістдесят плюс сорок вісім – сто вісім, і один знак відокремлюємо комою, тобто буде десять і вісім. І дивіться, звідки ми візьмемо перше рівняння. Ось з цього, з цієї умови, що сума цих двох величин сто вісімдесят грам. Тепер в другому рівнянні нуль цілих нуль чотири ікси плюс нуль цілих один ігрек дорівнює десять і вісім. Ну, теж можна тут методом підстановки, а можна зробити методом підстановки, але трошки зробити більш простим ось це рівняння, якщо з-, е, убрати коми, як це можна зробити? Помножити все на сто. Давайте помножимо на сто і відразу виразимо з першого х через y. Х – це сто вісімдесят мінус y. Якщо я множу на сто, отримаємо чотири ікси плюс десять ігреків дорівнює тисяча вісімдесят. Ну і тепер підставляємо замість х, перше так і пишемо. сто вісімдесят мінус y, пишемо чотири, помножити на сто вісімдесят мінус y плюс десять ігреків, і це буде тисяча вісімдесят. Так, х це буде сто вісімдесят мінус y, тут розкриваємо дужки. сімсот двадцять мінус чотири ігрека плюс десять ігреків дорівнює тисяча вісімдесят. А тепер а, зводимо подібні, перше так і переписуємо. В другому отримаємо шість ігреків, сімсот двадцять переносимо в той бік і отримаємо триста шістдесят. І тому y це буде шістдесят, а х це буде сто вісімдесят мінус шістдесят, це буде сто двадцять. Тобто першого розчину з такою концентрацією треба взяти сто двадцять грамів, а другого шістдесят. Так, чи є запитання? Ну і давайте ще подивимось ось таку задачу, ще один тип задач, який теж відноситься до задач на складання рівнянь. Можна стирати? Це восьма задача.
Да.
Це задачі ну, на банківські відсотки. Так напишемо. Задачі на банківські відсотки.
Так, прочитаємо умову. Вкладник поклав до банку тисячу двісті гривень на два різні рахунки. По першому з них банк виплачує шість відсотків річних, а по другому вісім відсотків річних. Через рік клієнт отримав вісімдесят гривень відсоткових грошей. Скільки гривень він поклав на кожен рахунок? Ну, а, це восьма задача. Теж можна записати а, скорочену умову за, за допомогою такої таблиці. В нас буде а, три, ко- ну, чотири колонки, третя ось ця, перша, да? Ми тут не пишемо нічого. Так, тут у нас був перший рахунок і другий рахунок. Так, ну, по-перше, він якусь суму поклав. Я написала так: початковий внесок, потім ю- йому е, виплачують якісь комісійні, тобто відсоток, так, і е, прибуток. Тобто нам відомо, скільки він грошей отримав. Прибуток. Ну, це були ті часи, коли вісімдесят гривень ще були якоюсь сумою, і тисяча двісті три. І так, а, вкладник поклав до банку тисячу двісті гривень на два різні рахунки. Тобто я не знаю, скільки ні- ані на перший, ані на другий, а в сумі це було тисяча двісті гривень. Так, тепер далі. По першому банк виплачує шість відсотків річних, а по другому вісім відсотків. Через рік клієнт отримав вісімдесят відсотків прибуткових грошей, тобто його прибуток за рік в сумі склав вісімдесят гривень. І нас цікавить, скільки гривень він поклав на кожен з рахунків. Тобто це основне питання. Ну, так як ці дві величини не пов'язані одна з одною, можна одну з них позначити за х, іншу за y. І перше рівняння буде х плюс y тисяча двісті. Тепер як визначити прибуток? Прибуток – це є ті відсоткові е, гроші, так? Тобто шість відсотків від суми, яку він внес. шість відсотків – це нуль цілих нуль шість, ми переводимо в десятковий дріб, ді- ділимо на шість і множимо на суму, яка була, нуль цілих нуль шість х. Тут буде нуль цілих нуль вісім ігрек, і в сумі це дає вісімдесят. І яка ж система в нас вийде? Х плюс y – це буде тисяча двісті. Тут що в нас буде? нуль цілих нуль шість х плюс нуль цілих нуль вісім ігрек дорівнює вісімдесят.
Ну, я б в другому рівнянні домножила би все на сто. В першому виразила би вже х через y, це буде тисяча двісті мінус y. Так, тут буде шість ікс плюс вісім ігреків дорівнює вісім тисяч. Ну і тепер підстановка. Підставляємо. Перше так і переписуємо. Пишемо шість помножити на тисячу двісті мінус y плюс вісім ігреків, і це буде вісім тисяч. Так, ну тепер розкриваємо дужки. Отримаємо х дорівнює тисяча двісті мінус y. Тут сімдесят, сім тисяч двісті мінус шість ігреків плюс вісім ігреків дорівнює вісім тисяч. Так, перше так і переписуємо. В другому отримаємо два ігрека, це вісім тисяч мінус сім тисяч двісті, це буде вісімсот. Тому y це вісімсот поділити на два, це чотириста. І х тоді це буде тисяча двісті мінус чотириста, це буде а, вісімсот гривень. Тобто на перший рахунок він поклав вісімсот гривень, а на другий чотириста гривень. І так, а, якщо це зрозуміло, давайте ми ще складемо умову до задачі номер шість, а ви розв'яжете її пізніше вдома. На дім буде номер другий, четвертий, шостий і сьомий. Але е, шосту ми почнемо розв'язувати зараз, бо в нас ще залишився час. І так, читаємо умову. Скільки кілограмів двадцятивідсоткового і скільки п'ятдесятивідсоткового сплавів міді треба взяти, щоб отримати тридцять кілограмів тридцятивідсоткового сплавів? То ми пишемо ось таку таблицю. А, так, ще одна колонка, що ще тут. Це задача хімічного змісту. Ми пишемо ось тут пуста, тут ми пишемо перший, тільки вже не розчин, а сплав, другий сплав. Ну і їх суміш ми позначаємо так, перший плюс другий. А, три колонки які? Маса чого? Ну, того, про що йде мова. Сплаву, відсоток, тут в даному випадку міді, І маса того, чого відсоток, тобто маса міді. Ну і тепер читаємо. Шоста, так? Перший сплав був двадцятивідсотковий, другий п'ятдесятивідсотковий. І отримали ми тридцять кілограмів тридцятивідсоткового сплаву. Тобто маса сплаву тридцять кілограмів. Нам невідомо ані це, ані це, а в сумі вони дадуть тридцять, бо звідки взявся, взялася ця сумарна маса, це додали перші два, так? Тепер про масу міді теж нічого не сказано, але зрозуміло, що вона нікуди не ділася, тому маса міді в першому та другому дорівнює масі міді в суміші. Ну і тепер, е, хто мені може сказати, що тут е, позначити за ікс, ігрек і як тут записати? Що у нас тут буде? Ну, тут х, так, тут y. Перше рівняння яке буде?
Х плюс y дорівнює тридцяти.
Так, тепер виражаємо масу міді. Вона складає двадцять відсотків від х, тобто що це буде? нуль цілих два десятих х, так? Тут п'ятдесят відсотків від y, це нуль цілих п'ять десятих y, половинка від y. А тут тридцять відсотків від тридцяти кілограмів, це нуль цілих три десятих помножити на тридцять, це те ж саме, що три на три, тобто дев'ять. І друге рівняння буде яке? нуль цілих два десятих х плюс нуль цілих п'ять десятих ігрек дорівнює дев'яти. І далі ви це вже розв'яжете вдома. І так, домашнє завдання буде таке. Номери два, чотири, шість, сім цього файлу. І так, якщо це зрозуміло, а тоді завтра ви пишете контрольну з геометрії, в середу в нас алгебра буде, і геометрія почнемо повторення вже. Все, тоді до зустрічі завтра. О, завтра я просто надішлю вам файл. Все, до побачення.
Дякуємо, до зустрічі.
Спасибо, до